Всім привіт! Просто та зручно, правда ж? Цей простий компактний безпровідний прилад – це смарт-каса. Ми познайомилися з ним близько двох років тому, коли ввели обов'язковість фіскалізації медичних послуг та продажу медичних виробів. З тих пір користуємося і радимо своїм колегам з медичного бізнесу і не тільки. Якщо ми говоримо про смарт-касу, це насамперед про продукт «все в одному». Я поясню, що маю на увазі. Насамперед, смарт-каса – це платіжний термінал. І це зручно, тому що ваші клієнти можуть розраховуватися платіжними картками, Apple Pay, не потрібно орендувати платіжний термінал в банку, він вже є у вас. Окрім того, я хотіла нагадати, що з першого січня дві тисячі двадцять третього року законодавець зобов'язав всіх суб'єктів підприємницької діяльності і надавачів послуг, і продавців товарів мати посттермінал у себе в закладі. Це стосується всіх підприємців в населених пунктах, де населення більше двадцяти п'яти тисяч мешканців. І, як на мене, в сучасному світі наявність платіжного терміналу – це must-have для бізнесу, тому що це рівень сервісу та турботи вашої про ваших клієнтів. По-друге, смарт-каса – це, власне, касовий апарат. І тут ви можете формувати звіти, це міні-сі ар ем-система, обліковувати, оптимізовувати облік свому, свого бізнесу і виконати умову наявності касового апарату, до чого зобов'язують зараз всіх підприємців. Смарт-каса – це програмний реєстратор розрахункових операцій, це вітчизняний продукт, і програмне забезпечення цього пристрою належить безпосередньо українським розробникам. По-третє, як ви вже бачили, смарт-каса – це принтер чеків. Тому безпосередньо під час розрахункової операції ви видаєте своєму клієнту чек. Це теж зручно, тому що не потрібно відправляти чеки електронною поштою або друкувати на звичайних принтерах. По-четверте, що дуже важливо, як на мене, для продавців товарів, вмонтований в смарт-касі сканер штрих-кодів. Це оптимізує складський облік і, повірте мені, полегшує роботу менеджерів з продажу. І по п'яте, що мега важливо, смарт-каса – це бездоганний сервіс. Вас навчать користуватися смарт-касою, не залишать наодинці смарт-касою після придбання. Зареєструють онлайн-кабінет, адаптують його під специфіку вашого бізнесу, зареєструють смарт-касу в податковій інспекції. В смарт-касі працює гаряча лінія, високопрофесійний кол-центр з восьмої ранку до дев'ятої вечора і навіть пізніше вам нададуть відповіді на всі ваші запитання. Є чат-боти, В групи в Вайбері, в Телеграмі, досить інформативні сайт та сторінки в Інстаграм. На сайті присутній відділ інструкції, дуже багато цікавої інформації по роботі з смарт-касою. Для того, щоб придбати смарт-касу, по суті, достатньо зайти на сайт, нажати одну кнопочку, і консультант з вами сконтактує і надасть всю необхідну інформацію. А якщо у вас з'являються якісь юридичні питання чи бухгалтерські, ми теж до ваших послуг. Тому ми рекомендуємо смарт-касу, дякуємо смарт-касі за плідну співпрацю і за якісний продукт. Команді смарт-каси бажаємо нових успіхів і миру усім нам.